Що стосується е, встановлення причинного зв'язку з захворюванням, то тут набагато все складніше. Е, чіткого переліку документів, за яким встановлюється такий зв'язок, в наказі чотириста два не вказано, але Це В Л К е, дає роз'яснення, що для прив'язки захворювання до захисту батьківщини необхідно мати документ, який засвідчує безпосередню участь військовослужбовця в бойових діях. Це може бути посвідчення У Б Д, яке видано, скажімо, за той період, коли там захворювання воно або набуло свого розвитку найбільшого, або було вперше виявлено. Якщо посвідчення У Б Д немає, тоді витребувати з військової частини довідку про безпосередню участь. І бажано, щоб було вказано періоди, які співвідносяться з проходженням лікування в медичних закладах, або обстеженням, або виявленням. Крім того, також рекомендую брати медичну характеристику з військової частини, в якій лікар частини пропише, скільки раз військовослужбовець звертався за медичною допомогою, яка допомога йому була надана, як там та чи інша хвороба вона проходила. І бажано максимальну кількість всіх виписок з собою брати, копії і надавати для ознайомлення під час проходження медичної комісії.